Всім привіт, друзі! У нас уже на календарі майже середина вересня, і в цьому короткому відео ми з вами зробимо огляд на плантацію помідорів. Я покажу, як вона себе почуває, що з нею сталося, чи є ще продажі, яка ціна. Ну і зробимо з вами такий підрахунок по зеленим помідорам, які ще все-таки не встигнуть достигнути до того моменту, коли почнуться в кінці цього місяця заморозки, тому що їх вже масово обіцяють, ну чи вони будуть, то таке інше питання, але подивимося, скільки взагалі в цьому році завязі на помідорах. Тому що я думаю, батьки будуть все-таки ще червоні продавати, поки батько у відпустці, зелені вони потім зірвуть в ящики і десь будуть вони достигати. Може в кладові, може в якійсь міні-тепличці, варіантів дуже багато. Але мені здається, ящиків їх буде маловато. Давайте подивимося. Я зараз стою ось на основній такій ділянці. Є різні. Є місцями, де фітофтороз вже повністю з'їв рядки. Тут залишилось тільки добрати. Може на якусь аджику, може скинути ціну, може собі мати щось буде крутити. Тобто є різні сорти помідорів, менш стійкі, більш стійкі. Тобто в цьому напрямку, бачите, високорослі показують більше, я б сказав би, класні результати. По сортам не в цьому році не всі вдалося відзняти, може, чим буде в мене бажання, то я цим займусь. Ну цей сорт, блін, реально прикольний. Бачите, які тут бамбули то висять. Надо брати зошити, ходити і дивитися. Тобто зав'язі ще достатньо такі багато, дивіться, які вони пишні, здорові стоять. Це при тому, що більшість зараз садоводів і агрономів, таких невеликих хазяйств, я б сказав би, таких типу щось нас, вже сезон їхній закінчується. Він закінчується, реально закінчується. Тобто тут ще, бачите, за рахунок того, що тінь стоїть за цих великих, то вони таки починають спіти. Може, якийсь поздній сорт. Це що це у нас таке? Алтайський мед чи не алтайський мед? Дивіться, такі бамбуляри. Це хороші солодкі будуть. Тобто ще батьки будуть продавати, бо я бачу, ящики там наготовлені, то я пізніше покажу, що вони там навибирали. Там уже кілограм 60 стоїть на продаж. А ми з вами рухаємось далі. Ви так от дивитесь. Ну, бачите, деякий фузаріоз взяв, був, фітофтороз. Так що ось дуже багато сливки. Тут прям, бачите, такі високорослі. Все в сливці. Я, по-моєму, на це... Ні, на це я не знімав огляд. Які, бачите, класні помідори перцевидні. Тобто є ще й будуть. Тут уже некоторі і все. Тут теж не густо, але не пусто. Ну, сонячна сторона, бачите, По-різному реагують. От Айсан стоїть, класний сорт, кстати. Я вже на нього обзорчик то відзняв. Подивіться. Дуже хороший сорт, мені він найбільше подобається. Обов'язково подивіться це відео. Я там більш детально про нього просто розповідаю, показую візуально скількись плодів, ну і так далі. Тобто він показує зараз прям, я б сказав би, чудеса на Поліссі. Тому що, враховуючи ситуацію, да, от кущі вони, ну, я б сказав би, виглядають на середні. Не ідеально класні, ну і не такі страшні, як ми там бачили. Середні такі, середнячок. Так, у нас тут сама така плантація, яка найбільше постраждала від фузаріозу. Я не думаю, що батьки в цьому році на ній прям багато заробили, але все-таки ще є помідори, ще якісь продажі будуть. Тобто є тут ще пару ящиків, а то навіть і декілька пар можна буде зірвати. Місцями є вже, бачите, це вершина гниль вражені, деякі не стигнуть. Тобто, ну, для помідорів треба на Поліссі, я все-таки рекомендую садити їх зверху. Низина, бачите, вони все-таки допустили таку невеличку помилку, що в низині посадили, і помідори просто ну, з'їв фузаріоз. Так, сингентовські з помідорів вже, я бачу, своє віджили. Редікс, Міцена, Мамако. Ну, сливки ще тут трохи буде. Ну, ситуація все одно їх в цьому році краще, ніж була в тому році. Ну, бачу вже фітофтороз, оце фітофтороз, кстати, по стеблам пішов. Тут уже безполезно щось давати. Воно вже доживе, да й добре. Може, якщо є бажання і час, якісь біопрепарати, але вони, мені кажеться, нічого не дадуть. Даже не кажеться, я знаю, що вони нічого не дадуть. По-різному, але якщо з цього боку подивитись, то сливки сингентовської тут ще валом-валом. Ще батьки будуть його все-таки зривати, я думаю, в ящики теж. Тобто, я знаєте, що помічаю, що чим вище в цьому році, тим краще помідори на Поліссі. Тобто низина в цьому році, бачите, залили дощі, і вони швидко відійшли, я би сказав би. Вони прям швидко відійшли. А ті, що такі ще й високорослі, повище стояли, вони от набагато краще. Високорослі вони потребують дуже багато вологи. І дивлячись на листя, кількість плодів, коли от і дощі були, вони вологу напивали, і виходить, у їх так сильно не загнивалось коріння, якось, наприклад, взяти помідори низькорослі. Да? От всі низькорослі, які стояли знизу, ви самі бачите, що вони вже почти майже відійшли. Тому високорослі, як не крути, в цьому році, ну, на вид гарніші. Якщо так от по всій плантації пройтись, да, от взяти, от, провести межу, то високорослі краще, хоча на їх фітофтороз на Поліссі нападає частіше.
Ось ми зайшли в якесь царство помідорів. Теж гарні стоять, красиві. Надо ще якось вам буде огляд теж на них поробити. Тобто теж є помідор і він буде ще продаватися і обриватися. Ось. Ну, в середньому так от як гляну, кожен кущ має, ну, від кілограма. По-різному буває. Ну, в середньому майже кожен кущ, це що я дивлюсь, від кілограма ще є. Як і зелених, так і червоних. А тут посаджено, да багато посаджено. Тут якщо на ці 3 сотки стало, напевно, кущів, щоб не придумувати, може 100 на грядку, як не більше. На рядку 1, 2, 3, 4, 5, 6. Міжрядь у нас тут, я думаю, 20 буде. 20-25 може. 120 кущів стоїть на... Тут уже стоїть, грубо кажучи, 300-400 кущів в цьому секторі, бо місцями ще, може, і по два садили. Тобто, ну, ще помідор буде. Я думаю, що яких декілька тонн може якийсь врожай буде. Ну, не декілька тонн, але тонна точно ще повинна бути. Я вважаю, що ще вона буде. <laughs> Спотикаюсь. Ну ось, друзі, бачите, на собачих будках вже зібраний врожай. Тобто те, що я зараз показую, це ще у відео, це вже після збору. Таких ящиків 1, 2, 3, 4. Там стоїть 3. І ще зараз покажу. І тут стоїть 1, 2, 3, і ще 2 не показав. Тобто в середньому кожен ящик це десь 7-8 кілограмів. Тобто виходить десь зібраних таких прям стиглих, все красиво, можна вести продавати, кстати, завтра їдуть, то десь 8-9 ящиків. Зараз середня ціна на помідорів в нашому місті, ну, 50 гривень, грубо кажучи. 60 і донизу все поїхало. Тобто 60 я не знаю які, може сливка на закрутку, може відбірні якісь. Ну, коротше, мати казала, що максимально можна продати по 60, може хто по 65, але в основному зараз ціна 50 гривень по помідорам. Ну, в принципі, непогано, я вважаю. Ті ще ці я не показав. Бачите, які теж гарні. Пересортовані, бачите, круглі такі з круглими, малинові з малиновими, жовті з жовтими. Які можна зробити підсумки цього відео? Вони достатньо такі прості. Ціна тримається таки довго, 50 гривень в середньому. Є по 35 тріскані на аджику, там десь, ну, коротше, не ліквід. Кращі відбірні, трошки більше 50 гривень. І мій прогноз наступний, що десь до кінця серпня у нас на Поліссі помідори почнуть вже стрімко підніматися в ціні. Прийдуть перші заморозки, я думаю, і потім уже ціна піде на підйом. Тому що зараз ще поки що у відкритому вирощуванні на Поліссі місцями кущі цілі, і багато що залежить від сортів, від умов, від городу. Но більшість в цьому році не дожила до Навіть сезону перших продаж повикидали чорні, не обробляли, ну і так далі. Тому, я думаю, це не останнє відео з помідорами. Надалі вони також повинні бути на моєму каналі. Я трошки деякими справами розібрався, тому що в мене теж часу записувати контент не так багато. Ну, а ви можете підтримати це відео лайком, написати свій коментарій, ну і чекайте наступні відео, тому що вони також повинні бути. І вони будуть.